Всім доброго дня! Сьогодні у нас 8 квітня 2023 року. Вирішив сьогодні обробити трошки полуничку, ця що в парничках. Додатково вирішив дати кальцію клубнички трохи, щоб вона краще розвивалась. Також дав препарати проти грибка. Ну, в бакову суміш я намішав проти грибка препарат такий, як фітоспорин, кальцію в хелатній формі, дав прилипач і ще раз дав мегафол. Я взагалі завжди даю мегафол для кращого всмоктування цих препаратів рослиною. Ну і у нас зараз затяжні дощі, він йде як антистресант, бо низькі температури, плюс волога, то клубничку потрібно оберігати від цих шкідливих погодних умов. Але фітоспорин я неправильно приготував. Я зараз вам розповім, як його правильно приготувати. Взагалі фітоспорин є в гелях, рідинах, є як паста. Але дивіться, ну, я використовував в порошку. Його виготовляють цей препарат московити, а також в Молдові виробник. Тому дивіться, як будете вибирати, якщо будете, то не перепутайте. Потім, як його приготувати? Він оце у вигляді порошка. Получається там, якщо не помиляюсь, 10 грам. 10 грам в пакетику, то це 10 грам на 5 літрів води. Це на одну сотку полуниці. Щоб його правильно приготувати, потрібно взяти цей порошочок, потрібно взяти теплу воду, градусів так приблизно 40, 30, ну, 35-40 градусів, щоб була тепла вода. І розмішувати до повного його, як то кажуть, розчинення. Бо я набирав холодну воду, то він погано розчинився, потім я про нього детальніше подивився, і його потрібно все-таки в теплій воді розводити. Тому цю частину під парниками, то що я обробив, ще раз я буду обробляти разом з другою підживкою, трошки пізніше, після дощів уже. Для чого взагалі цей препарат і що це таке? В цьому препараті знаходяться спори живих бактерій. Це йде якби для полунички хороша бактерія. І як воно працює? Коли ми обрискуємо, виходить, листочки і прикореневу зону, землю, він попадає на листочки, ця бактерія, в землю і починає там при сприятливих умовах проростати ці спори, утворюються якби бактерії. І це якби йдуть позитивні бактерії, вони як коли розмножуються, вони не дають розвиватися іншим патогенним вже бактеріям і грибкам. Вони складають конкуренцію іншим бактеріям і грибкам, і при цьому не розвиваються такі хвороби, як ті п'ятнистості і гнилі. Також помаленьку ми зачищаємо молоду полуницю. По можливості теж, як немає дощу, бо майже кожен день дощ. Також встеляю ще міжрядку соломою. Тут, ще тут соломою, це ж я вкидав. Тут у нас. І ось ще накрив агроволокном. Не пам'ятаю, сотого, напевно, 100 мікрон агроволокно. Таке доволі важке і грубе. Це я не знаю, днів 2 чи 3 назад я накрив, залишились дуги, і було агроволокно, вирішив накрити ще цей кусочок. Не знаю, як стане тепліше, коли я розкрию всю полуницю. Ну, це вже я не знаю, пізніше. То розкажу, які в мене є сорта, з якими я не подружився, і вони в мене далі не... Я їх вилучив з свої грядки, і які вам буду рекомендувати для того, щоб у вас була смачна полуничка. Ще зараз вам розкажу За те, що для чого потрібно зачищати взагалі полуницю після зими. Ось на прикладі зараз ось у мене відкриті ремонтантні сорта. Зараз вам покажу. Пізніше скажу, які в мене тут сорта. Тут в мене їх багатенько. Але на прикладі декількох кущиків зараз вам розкажу, для чого взагалі потрібно обривати старе листя. Ось є кущик полунички. Я вам зараз покажу, як його правильно обривати. Дивіться, тут є листки, вже цвітоноси є. Ось. Ось як ми обриваємо. Оце все потрібно забирати. Це стара плівка неякісна. Бачите? Зараз сфокусую, покажу вам гниль. Ось, бачите, воно таке. А це все після цих дощів і після того, як ви не забрали вчасно листочки оці, бачите, з плямами, хворі листочки, оці вже, які давно відмерли, їх потрібно все це забирати, тому що розвиваються ці прикореневі гнилі, і вони тоді можуть уражати, ну вони і уражають, бачите, ось був хороший гарний листочок, і де гниє, ось. Оце вже все треба забирати, оце все виривати, щоб його тут не було. О, отак. Оце все убирається. Так. І всі листочки, які торкаються землі, бажано теж забирати, бо вони на землі дуже багато живе шкідників, які дуже швидко перелазять на полуничку. Ну ось так виглядає вже обірваний, зачищений кущик. Ну, тут, бачите, в яких умовах приходиться працювати мокро, але треба це все робити. Все. Всім дякую за увагу. Ще хочу показати, ось, бачите, це не зачищений ще, але у нас на даний момент вже цвіте ягідка. Ось були перші ягідки, вони Ось вони померзли, їх ми вилучаємо. Бачите, чорна серединка, це вже все. Діла не буде. Все, всім дякую за увагу. Далі будемо ще з вами зустрічатися.